А ти думала, він тебе любить? Помиляєшся, я його кохана, і то давно. А з тобою він із жалості залишався. Прямо на дорозі випалила Наталці незнайомка. Той день і так виявився занадто складним. Роботи було багато, виникали непередбачувані ситуації, які потрібно було негайно вирішити. Так що Наталка повернулась додому і так доволі втомленою, а тут ще її зустрічає незнайомка і заявляє, що у неї роман з її чоловіком. Пробачте, ви нічого не переплутали? Звернулася розгублена жінка до незнайомки, яка мала намір нарешті розставити всі крапки над «і». Ось, самі подивіться, це ваш чоловік? Дівчина показала фото на своєму телефоні. Так, це Павло, він був моїм чоловіком до сьогодні, поки ви не донесли мені цю цікаву інформацію, але це все міняє. Завтра я подам на розлучення. Оскільки дітей у нас немає, то нас розлучать швидко. І ви зможете стати його дружиною. Ви ж цього хочете? Запитала Наталка. Зачекайте, ви ось так просто відмовитесь від свого чоловіка, з яким прожили майже десять років? Та ви просто ідеальна жінка. Я навіть не думала, що з вами все вийде так легко, бо Павло мені такого про вас нарозповідав. А ви і красива, і розумна, хм, дивно. Та байдуже, головне, що ви не проти, бо у нас любов і ми хочемо бути разом. Незнайомка мало не розцілувала Наталку і радісно побігла до своєї машини, задоволена собою, що їй так швидко вдалося досягнути бажаного ефекту. А Наталя повернулась на роботу. Ви щось забули, Наталія Євгенівна? Запитав її начальник, який ще не встиг покинути своє робоче місце, бо зазвичай сидів на роботі допізна. Так, забула, я хочу написати заяву на два-три тижні за свій рахунок, каже. А що так? Про таке заздалегідь попереджати треба. У вас щось сталося? Ви захворіли? Шеф, перше ніж підписати заяву, вирішив уточнити всі деталі. Наталя хотіла щось вигадати, але не стрималась і розплакалась. Що сталося? У вас проблеми? Сергій Іванович подивився на свою співробітницю, і йому стало чисто по-людськи її дуже шкода. Так, я щойно втратила чоловіка. Ні, ви не хвилюйтесь, з ним все нормально, просто у нього є інша. А я на розлучення подаю. Мені треба кудись втекти, щоб все обдумати, пояснила Наталка. А чому ви хочете брати за свій рахунок відпустку, якщо ви ще не використали своє право на відпустку в цьому році? Та й премію тут особисто для вас я приберіг – тисячу доларів. Але ці гроші ви отримаєте, якщо пообіцяєте мені, що зараз же перестанете плакати, а гроші витратите на відпочинок за кордоном, сказав Сергій Іванович. На обличчі завжди серйозного шефа Наталя чи не вперше в житті побачила посмішку. А він навіть красивий і людяний, подумала про себе Наталка, але вголос не наважилась нічого сказати. Сергій Іванович, здається, захопився цією грою, бо продовжував далі. Я зараз же куплю вам путівку. Давайте щось разом виберемо з гарячих, щоб ви могли поїхати якнайшвидше. Через два дні Наталя вже була в Єгипті і грілася на березі моря. Шум хвиль поступово перебивав усі сумні думки, що роїлися у неї в голові. Ні, чоловіка вона відпустила якось зразу, як тільки смілива молода дівчина розплющила їй очі, але жінці було прикро за своє життя. Ну чого Павлові не вистачало? Вона і красива, і розумна, і квартиру сама придбала, в якій вони зараз живуть. А йому було потрібно ще щось. А може, це через те, що у них не було дітей? Але ж Наталя зробила все залежне від неї, ходила по всіх лікарях, та вони не побачили видимих причин, казали, що просто треба чекати.
Наталя знала, що свого чоловіка вона не пробачить. Залишалося лише придумати, що робити далі. Відпустка і справді пішла жінці на користь, з новими силами, а головне новими думками вона повернулася на роботу. Сергій Іванович якось по-особливому дивився на неї, і Наталя не могла цього не відчути. А можна вас сьогодні запросити на вечерю? Заодно і розповісте мені про свій відпочинок. В перший же день виходу Наталі на роботу запропонував шеф. Так почалась нова сторінка в житті Наталі. У них з Сергієм виявилося багато спільного, а ще він їй зізнався, що давно вона йому подобається, от тільки було незручно до заміжньої жінки з такими пропозиціями підходити. А тепер, коли сама доля втрутилася, Сергій вирішив не втрачати свій шанс. Через півроку Наталя йшла по вулиці з радісною новиною для Сергія. Вона щойно дізналася, що у них буде дитина. Раптом біля неї зупинилося авто її колишнього чоловіка. Павло вийшов з машини і підбіг до Наталі. Який же радий я тебе бачити, Наталочко, ти таки найкраща. Я помилився і це визнаю. Тепер я тебе нікуди не відпущу. Ти ж пробачиш мене, я впевнений, що так. Ти ж досі мене любиш, впевнено сказав Павло. А я заміж вийшла, можеш мене привітати. А що, у тебе не склалося з тою новою пасією? Запитала Наталка. Як заміж вийшла? Так швидко? Та як ти могла? Напевно, у тебе хтось давно був, став обурюватися Павло. Ну і жінки, от вір вам після цього. Та я готовий все пробачити. Кидай його і повертайся до мене, по-діловому запропонував він. Ти мене не зрозумів. Я заміж вийшла за справжнього чоловіка, і я щаслива, а тебе в моєму житті більше немає. Наталя розвернулася і пішла в іншу сторону, побажавши Павлу щастя. Ілонко, вона мене не варта, я прийняв рішення, я до тебе повертаюсь, набрав він свою пасію знову. Я її теж бачила, і тебе вже за кілька місяців встигла побачити. Це ти її не вартий. І мені ти теж не потрібен, поставила слухавку і попросила більше її не турбувати Ілона. В цій історії кожен отримав те, на що заслужив. Не завжди, коли втрачаєш, це на гірше, і не завжди, коли щось отримуєш, це на краще. Чоловіки, бережіть своїх дружин, вмійте помічати те, що вони у вас найкращі ще тоді, коли вони з вами. Бо втратиш кохану жінку – не вернеш.